Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні я розповім вам, для чого призначені такі інструменти, як Take Profit і Stop Limit, які використовуються у ф'ючерсній торгівлі на криптовалютних біржах. Це все я буду показувати на прикладі криптовалютної біржі Binance. Переходимо ось сюди в деривативи, USD M Futures. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, вам треба зареєструватись на криптовалютній біржі Binance. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під цим відео. За цим посиланням ви отримуєте знижку 10% на комісії на біржі Binance. І так, буду я це робити на парі Ethereum USDT. І для чого призначені Take Profit і Stop Loss? Take Profit призначений для дострокового закриття позиції, тобто якби не дострокового, а, наприклад, автоматичного закриття позиції. Якщо не вручну, то Take Profit сам автоматично закриє позицію по тій ціні, яку ви виставили самі для себе, яка вас влаштовує. А стоп-лосс призначений для того, щоб не дати ціні піти в не туди, куди ви запланували. Наприклад, ось у мене пара TRX USDT, і торгівля затягнулася, і вже мінус 24%. Тобто у мене якби є кошти для торгівлі, через то я собі дозволяю не виставляти стоп-лоси. І в такому випадку є ризик ліквідації позиції, якщо ціна досягне ось цієї відмітки. А щоб не ліквідовувало позицію, для цього виставляють стоп-лоси. Але при стоп-лосі ви все одно втрачаєте частину коштів, як на комісію, вхід і вихід з позиції, так і на той ризик, там 1% чи піввідсотка, чи 2, 3, 5, скільки ви готові ризикнути тим, щоб перезайти, наприклад, з неправильної позиції, якщо ви зайшли в неправильну позицію, або якщо ринок пішов не за вашим сценарієм, або якщо ви провели недостатній технічний аналіз. Для цього використовується стоп-лосс, ви втрачаєте якийсь відсоток і потім перезаходите в ту позицію, в яку ви рахуєте потрібною для себе. А може бути таке, що ви зайдете і другий, і третій раз неправильно, і що тоді ви втратите вже приблизно до 5-6, а може й більше відсотків на комісії і на ризикові інтервали при виставленні стоп-лосу. Тобто це вже обирати вам, виставляти стоп-лосс чи ні. Я на прикладі своєї торгівлі практично їх не виставляю. Виставляю тільки take profit, щоб позиція закривалась по тій ціні, по якій мені вигідно, коли я відбиваю комісію і беру той прибуток, рівень прибутку, який мене влаштовує. Тепер перейду безпосередньо до виставлення take profit і стоп-лосу на парі Ethereum USDT. Зараз я покажу, як це робиться. Ось тянемо цей повзунок правіше. Натискаємо ось тут в кінці квадратик з таким олівчиком. І ось тут, де написано Take Profit USDT, ставимо ту ціну, по якій ми хочемо вийти з позиції. Тобто, яка нас ціна буде влаштовувати. Зараз ціна маркування на рівні 1847,90 центів. Наприклад, я хочу вийти по ціні 1900. Пишемо 1900 і ми бачимо, який у нас буде прибуток. Прибуток складатиме 1 долар 68 центів. Для того, щоб ціна і торгівля не затягувалася на довгий період, так як це в мене вийшло з троном, в стоп-лосс ставимо ту ціну, коштами якими ми можемо ризикнути. Наприклад, ціна маркування 1847, і щоб торгівля довго не затягувалась, або нам треба буде перезайти в позицію, то виставляємо, наприклад, 1800. І бачимо, що ціна ризику у нас складає 1 долар і 2 центи. Тобто при падінні ціни до 1800, а зараз у нас ціна торгується по 1847, якщо ціна опуститься до 1800, то даний ордер Ethereum USDT автоматично закриється нам в мінус 1 долар і 2 центи, плюс комісія за вхід і вихід. Враховуйте це при виставленні стоп-лосів. Через то я ними стараюсь не користуватись. Я краще проведу більш детальний технічний аналіз і зайду так, як повинно бути, щоб не виставляти стоп-лоси і не перезаходити по два, по три рази, втрачаючи на цьому кошти. Натискаємо "Підтвердити".
Все. Стоп-лосс і take profit у нас виставлений. По даній ситуації на ринку ми бачимо, був такий затяжний дамп і різкий відскок, і ціна пішла вгору. Якщо вдруг ви змінили свою думку і вирішили змінити take profit і стоп-лосс, то це все можна зробити в будь-який момент. Натискаємо сюди на квадратик з олівцем і натискаємо просто хрестик, і все. І наш стоп-лосс відмінений. Ось перейшло повідомлення. Якщо ви хочете змінити take profit, просто його змінюєте. Наприклад, вихід ціни по 2000. Як тільки ціна ефіріума досягне 2000 доларів, а зараз ціна маркування 1847, якщо вона досягне 2000 доларів, то я отримую прибуток в 4 долари 38 центів. Це дуже цікавий інструмент, в якому можна розібратися, і треба в цьому розібратися, якщо ви хочете торгувати на ф'ючерсах криптовалютою, то треба в цьому розібратися. Ставити вам стоп-лосс чи не ставити, це вже ваша особиста справа. Все легко робиться, виставляється, відміняється. Ордера можна закрити вручну, якщо виставлений стоп-лосс чи take profit, а можна дочекатися, щоб вони самі закрилися. І ще раз повторюся про take profit і stop limit. Приклад: пара TRX USDT, як я вже й говорив, торгівля затягнулася, зараз мінус 32% вже. А якщо б я виставив стоп-лосс тоді, а я зайшов по TRX в лонг, то я б вийшов би по стоп-лосу, тобто ордер би закрився по стоп-лосу, я б, можливо, там втратив би 1 долар. Плюс комісія, там центів десь 40-50. І перезайшов би в шорт тоді, то зараз би я б уже отримав би прибуток, наприклад, я говорю, отримав би прибуток уже б 18,51. Ну, це б якщо б я не закрив би по take profit раніше. І не очікував би оцієї всієї проторговки, яка вже триває другий день, коли TRX пішов в просадку. Але це особисто моя думка і особисто моя торгівля і стратегія. А ви будете вирішувати, ставити вам стоп-лоси чи не ставити, Перезаходити в позиції чи не перезаходити, це вже буде особисто ваша думка і ваша стратегія. Ваша стратегія буде, звісно ж, зовсім інша, ніж моя. Якщо ви готові почекати, якщо у вас є можливість почекати, то можна стоп-лосс не виставляти і не втрачати там 1, 2 чи 3%. А можна і почекати і подивитись, як ціна торгується на протязі цього періоду. Плюс ще можна зайти в дану пару TRX USDT в лонг, і прибуток уже буде більший, коли TRX піде вгору. У вас буде ваша власна стратегія, і ви будете вирішувати, як вам торгувати. І на цьому буду завершувати. Далі ви вже розберетесь самі безпосередньо на практиці. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.